П'ята ранку, темрява, сон.
Чи це землетрус?
Плафон. Він не хитається, плюс.
Плюс. Але світ похитнувся.
П'ята ранку, очі в стелю, вибухи рвуть тишу. Завмерло моє я, я прокинутись мушу, але мозок кричить: війна, хоч кажу собі сплю. Я прокинуся зранку, поясню цю маячню.
Телефон оживає в робочому чаті. Привіт, ви спите, я не сплю, всі на хаті. Під балконом автівки тікають з двора, пакуються швидко дорослі і дітвора.
А, хтось у піжамі, згори накидки.
Авто пищать одна за одною, як нитка. Вони не сплять надто гучно, вони щось знають.
Вмикаю новини, там реклама, це вбиває мене. Потім фраза ведучих.
Почалося страшне.
Світ летить шкереберть з-під ніг, вибивають землю, пишу в спільний чат.
Вдома. Кома, ниточка рветься. 2, 4, 2, 22.
Ця дата в скронях, як тятива,
Ми не тікали, ми тут, ми стіна.
а за вікном тепер інша весна.
2, 4, 2, 22.
Реальність крихка, але ми ще живі.
Чорний квадрат війні в голові.
День перший, хаос, тривожний рюкзак у кутку.
Щоб брати гроші, чи пам'ять важку.
Паперів стос. Кидаю команді аванс, тримайтесь, рідні мої. Ми не знаємо, скільки триватимуть ці бої.
День другий, підвал, вогке повітря і пил. Чужі люди поруч, ми всі тут без сил. Хтось молиться, плаче, сміється, хропе.
Сирени виють вовками, це тисне на тебе й на мене.
Ти куди?
В ТРО, Маруся в переносі, жінка говорить, ми наче в гостях, та не гості.
Говори. Я хочу тиші, я хочу додому, я хочу спати.
Але звідусіль лізуть кляті солдати.
Руський корабль.
Хе, ми посилаємо нахуй.
Інший формат, інший твір.
Дивись, як палає їхній руський мір.
2, 4, 2, 22.
Ця дата в скронях, як тятива,
Ми не тікали, ми тут, ми стіна.
а за вікном тепер інша весна.
2, 4, 2, 22.
Реальність крихка, але ми ще живі.
Чорний квадрат війні в голові.
День третій, вибух, шибки дрижать у вікні. Будинок біля Новуса, діра у бетонній стіні. Це мій район,
Це мої люди, це мій Київ, чуєш?
Кацапи стріляють в нас, поки ти там міркуєш.
Тепер паляниця — це тест на життя і на смерть.
Хто не вивчив урок, той піде за кораблем. Шкеребе.
Батарейка на нулі.
Я хитаюсь, як тінь, але ми вистоїмо серед цих руїн і стін.
Бо ми Україна мудра, скажена, жива. 2, 4,
2, 22,
2, 4,
Ми просто хотіли знімати кіно, ми просто хотіли жити, зараз поспати, хоч трохи поспати, щоб завтра знову ворога бити. Два, чотири, два.
22.